Бути чи не бути автокав'ярням у парку молоді та біля краєзнавчого музею. Дане питання обговорили члени міськвиконкому. Зокрема, вони не погодили розміщення кав'ярні на колесах у парку молоді біля бібліотеки, бо це не відповідає правилам благоустрою.
При розгляді на комісії чітко є пункт, що стосується правил благоустрою міста, це пункт 9.17.1, який чітко надає такі роз'яснення. На території об'єктів благоустрою зеленого господарства забороняється рух та паркування автомобілів, мотоциклів, а також інших.
Абсолютно.
Там немає де Тому пропозиція.
Ви погодьтеся, шановні. Ну, зробили парк відпочинку. Вже туди хочеш заїхати машину. Ставай збоку, є на Драгоманова можна заїхати, чи ставай на дорозі. Ну.
Тому пропозиція відмовити в місці розташування.
В свою чергу інша сторона зазначає, розміщення цієї кав'ярні аж ніяк не заважає рівнянам.
Кав'ярня стоит себя в сторонке. Людям очень нравится. С удовольствием пьют каву, с удовольствием придут воду, сок детям. Почему здесь нельзя стоять? Если не в парке, то где тогда кав'ярни стоять? Скажите, где-то в поле, да? Где нет людей. Вот так у нас разрешают. Там можно, правда? А где люди ходят, для удобства людей у нас нельзя.
Щодо кав'ярні на колесах біля краєзнавчого музею, там не все гаразд із документами, кажуть члени виконкому.
Ми як розглядали ці документи, то в його технічного паспорту не перероблений, він не є взагалі точкою громадського харчування, він є пасажирський автобус.
Проте в результаті вирішили, що впродовж місяця підприємець має переробити документи і тоді претензій ніяких не буде. Натомість ми поцікавилися у рівнян, як вони взагалі відносяться до автокав'ярень у нашому місті.
Дуже хороше місце. Люди працюють завжди хорошо, тут привітні, хороші. Ну, просто дуже каву роблять і все, тож алкоголь не продають.
У нас є анкети з відгуками наших відвідувачів, які одноголосно проголосували те, що вони не хочуть, щоб вас звідси забирали. Їм подобається цей заклад, музика, те, що тут збираються друзі. Всі в захваті, всі задоволені.
Ну, мобільність, зручність. Коли поспішаєш, можна на ходу випити кави, якщо вдома не встиг.
Ну, в принципі, мені подобається тут відпочивати з друзями. Ми завжди беремо тут каву і йдемо відпочивати.
Тобто це зручно?
Так, я думаю, так, це зручно і, ну, ніби нікому не шкодить. Це ж ніякі там. Ну, мені подобається.
Любов Данча, Роман Шикунець, Вікторія Бондар. Випуск новин.